І смачненьким побавитися, і повеселитися, і себе показати, і на людей подивитися. Можна було на унікальному фестивалі тепла та їжі "Лютий фест". Тільки ступившись на територію фестивалю, ми ніби поринули у часи, про які раніше тільки з підручників з історією дознавалися. Зустрічають і частують справжні козаки. А скільки народу, незважаючи на легкий морозець навалило. І для кожного розваг було вдосталь. Але, по-перше, підкріпитися. Он козачина дрова рубить, он куліш вариться, а он і млинці смажаться. Прямо під відкритим небом все і відбувається. Ну як, смачно?
Не тільки смачно, а ще й тепло.
А моя матуся по-іншому готує млинці. А що це у вас за піч така?
То жінки не вміють правильно готувати млинці. Тільки козаки знають, як правильно на дровах. У нас пічка працює на дровах. Старовинні козацькі рецепти. Печемо млинці так, як жодна матуся не знає.
Поїли і відчули себе кумами королю. Стоп, це з іншої опери. До чого тут королі? Гетьманами себе відчули. Може, я буду наступним гетьманом України?
Ти гетьманом, да з тебе виросте тільки колобок. Зараз я тебе у піч.
Ось ми вже й не мерзнемо. Наїлися, побігали, зігрілися. А поки бігали, все роздивилися. Ось там ножами поцілити у спеціальну дошку можна. Так ми, дівчата, такими іграшками можемо і капусту порубати, і слави влучної козачки собі заробити. Ну, Мишко, стережися!
Так, ножі та стріли ми засвоїли. А якщо ми когось ще не переконали, переходимо до важкої артилерії. Чи у даному випадку, вірніше сказати, до важкої подушки постелі. І якщо всі вже переконалися в нашій компетентності, час розслабитися і відпочити. Гей, музики, вробіть музику голосніше. Будемо танцювати.
Добрий вечір, зайчику, куди йдеш? Скажи мені правдоньку, де живеш?
Сашка, а ти можеш зіграти «Между нами тает лёд»?
Я такі дурниці не граю.
Може, козак заспіває щось?
Ось які в нас козаки, смало талановиті. Що там Кіркоров? Правда?
Да.
Тим часом сонечко клинилося до горизонту. Але справжня спека тільки починалася. Справжні люті козаки легко підкорювали не тільки ворогів землі нашої, їм підкорявся навіть вогонь. Від національного українського шоу "Люті козаки" всім гостям свята ще один королівський подарунок. Піротехнічна вогняна вистава "Лютий вогонь". Тут треба не коментувати, а дивитися. Насолоджуйтеся і заздріть.